Старий оповідач говорить повільно, низьким голосом, ніби боїться, що самі його слова розбудять те, про що не слід говорити вголос. Кажуть, колись світ був інший. Ріки текли вільно, гори дихали, а люди ще пам'ятали мову вітру й каменю. Тоді темрява лише шепотіла на краях лісів, і зло ховалося під корінням старих дубів. Але прийшов день, і земля замовкла, коли люди перестали слухати землю. А коли вона мовчить, у тиші завжди народжується щось страшне. То був час, коли сонце ставало кривавим над дикими полями. Села зникали без сліду, а у болотах казали: плаче дитина, та тільки дурень піде її шукати. Кажуть, що то не дитина, а душа стародавнього демона, що живиться людським страхом. Тоді ж і народився він. Не в замку, не у палаці, а під час грози, в хаті, де блискавка вдарила у стріху і вогонь не знищив, а освятив. Коли немовля заплакало, то не просте дитя, його кличе сама земля. То не просте дитя, його кличе сама земля. Його назвали Остапом. Ніхто тоді не знав, що колись світ назве його козаком-звіроборцем. Він ріс у селі біля старого лісу, де кожна гілка мала свою історію, а кожна тінь – своє ім'я. Його мати була травницею, знала, як лікувати рани і заклинати страх. А батько – козак, що повернувся з війни проти невідомих тварюк, що колись вийшли з Чорних гір Карпат. Від батька він навчився тримати шаблю, а від матері – слухати серцем. Коли Остапові виповнилося сімнадцять, йому приснився сон. У тому сні він стояв серед поля, і вся земля навколо горіла. З неба падали чорні круки, а на обрії стояла постать, висока, з лицем, що ховалося у тіні. Вона сказала лише одне: «Прийшов твій час, звіроборцю». І тоді він прокинувся, а на його долоні лишився опік у формі кола, схожого на стародавній знак Перуна. Старі люди казали: якщо земля залишає на тобі знак, то або для слави, або для смерті. І він пішов. Не з гордості і з поклику, бо коли кличе земля, не можна не йти. Його перший шлях вів у степ. Там, де стояли покинуті могили, і де вітер співав так, ніби розповідав про тих, хто вже не повернувся. Три дні він ішов сам, а на четвертий побачив село. Тільки воно вже не жило. Двері хат розкриті, худоба зникла, а на подвір'ях сліди пазурів. Великі, як людська долоня. У центрі села стояв колодязь. І звідти долинав шепіт. Наче хтось кликав по імені. «Остапе!» Він підійшов, зазирнув у темряву і побачив очі. Дві жовті, світлі, як у вовка, що давно забув, що він був колись людиною. Вода піднялася, і з неї вилізло щось, що мало тіло дитини, але руки довгі, як у павука, а на шиї ж намисто з людських кісток. Це був вовкулак дитячої плоті, створіння, що народжується, коли прокляте немовля не ховають, а залишають на землі.
Остап не відступив. Він витяг шаблю, стару ще батькову, але в ту мить лезо саме спалахнуло, наче хтось запалив у ньому світло. Створіння зашипіло, потім кинулося, але коли лезо торкнулося його шкіри, в повітрі запахло озоном і кров'ю. Один удар і тиша. Коли все скінчилося, він стояв серед попелу, а з неба знову впала блискавка. І там, де стояло чудовисько, залишився лише попіл і срібний оберіг у формі сонця. Він узяв його і почув голос. «Тепер ти зв'язаний зі мною, Остапе. Я ма земля, і ти ма моя зброя». Відтоді він більше не був просто козаком. Куди б не йшов, за ним ішов вітер. Тварини мовчали, коли він проходив, а нічні створіння тікали у свої діри. Люди шепотіли. Це той, що вбиває те, чого ми навіть не бачимо. Це козак-звіроборець. Але зло – не тінь, яку можна раз і назавжди зрубати. Воно має безліч облич. І коли він знищив одного демона, інші прокинулися. Його шлях привів до Карпат. Туди, де, за переказами, спить стародавнє зло, чорний вовк, перший з роду перевертнів, син самої ночі. Кажуть, він був воїном, який продав душу за силу. І тепер, коли місяць червоний, він кличе всіх створінь темряви до бою. Остап ішов туди, де не ступала людська нога. Його супроводжувала лиш тінь, він чув, як ліс дихає, як каміння шепоче стародавні імена. І що глибше заходив, то ближче чув голос. «Прийди до мене, звіроборцю, я чекаю». Уночі він зупинився біля потоку. Запалив вогонь, а коли глянув у воду, побачив не своє відображення. Там був він у доспіхах, з очима, що світилися, але з обличчям нелюдським. І тоді він зрозумів – той, кого він має перемогти, живе не лише у горах. Він у ньому самому. Старий оповідач говорить тихше. Так починається кожна війна зі злом. Не з меча, а з серця. На світанку він дійшов до печери. Звідти виходив чорний дим, і чути було шепіт, наче тисячі голосів одночасно промовляли одне ім'я. «Остап!» Він увійшов, і коли ступив усередину, вогонь на його шаблі сам загорівся. Перед ним безодня, у якій ворушилися тіні. І там з темряви вийшов вовк. Його шерсть була темніша за ніч. Його очі – дві зорі, що горіли ненавистю. Він не говорив устами, його голос лунав просто в голові. «Ти є частина мене, я ма частина тебе. Коли ти б'єш тьму, вона живе у твоїй крові». «Може, і так», – сказав він, але світло завжди гостріше за темряву. І кинувся вперед. Після тієї битви Остап довго лежав серед каміння, не знаючи, живий він чи мертвий. Над ним сходило сонце, червоне, як свіже залізо. Дим стелився по землі, і кожен його подих пахнув кров'ю. Він чув, як земля стогне. Вона не раділа перемозі, бо знала, що зло не вмирає, воно лише змінює обличчя.
Коли він піднявся, його тіло горіло. Шкіра на руці світилася під шрамом, який залишила блискавка, але тепер з неї виступало світло, живе, пульсуюче. Він торкнувся долоні і зрозумів – частина тієї сили, що була у вовкові, увійшла в нього. Вогонь у крові. Дар і прокляття водночас. Він ішов через ліс, і дерева схилялися, коли він проходив. У повітрі стояла тиша, що передує бурі. Його шабля, вкрита попелом, більше не світилася. Вона мовчала, наче чекала, коли він знову зможе її тримати не як зброю, а як серце. Він дійшов до старої церкви, що стояла посеред руїн. Кам'яні стіни були чорні, і лише хрест на даху ще сяяв сріблом. Усередині сидів старий сліпий дяк. Його очі були білі, але він, здавалося, бачив більше, ніж усі живі. Почувши кроки, він сказав: «Ти прийшов, Остапе. Я чув, як твоя душа горить». «Хто ти?» – спитав козак. «Той, хто знає, що вогонь, який ти носиш, не світло, це ключ, і двері вже відчиняються». Він простягнув йому книгу, стару, обвуглену, з символом сонця і вовка на обкладинці. Тут написано, що коли воїн бере частину темряви, він мусить навчитися її стримувати, інакше вона з'їсть його зсередини. Остап узяв книгу, але сторінки самі загорілися вогнем, коли він торкнувся їх. Полум'я не палило його шкіру, навпаки, входило в неї. Дяк лише посміхнувся. Тепер ти не зможеш сховатися. Кожен, хто носить світло, стає мішенню для тих, хто живе в тіні. Остап пішов далі. За лісом була долина, де колись стояло місто. Тепер воно лежало в руїнах. Кам'яні стіни впали, криниці були повні чорної води. Посеред площі стояла дівчина, самотня, у білій сорочці. Вона дивилася просто на нього, і її очі світилися так само, як його долоня. «Ти прийшов пізно», – сказала вона. «Їх уже забрали». «Е, хто?» «Ті, що приходять із туманом, вони шукають тебе». І раптом повітря потемніло. З гір спустився дим, густий і холодний. Із нього вийшли постаті – не люди, не тварини. Їхні тіла були покриті бронею, що здавалася живою. Облич не було, лише порожнеча під шоломами. Їх називали чорними лицарями, слугами безіменного, який колись стояв поруч із самим Перуном, а потім зрадив. Остап підняв меч, але тепер він не світився. Вогонь був у ньому самому. Він зосередився, і вогонь вибухнув із грудей, обпікаючи землю. Один удар, і повітря розірвалося. Перший лицар упав, але з його тіла вирвалися ще двоє. Кожен зруйнований ворог давав життя двом новим. Дівчина закричала: «Вогонь не твоя зброя, він частина їх!» І тоді він зрозумів – сила, яку він отримав, підживлює темряву. Кожен його удар стає для неї їжею.
Він зупинився. Вогонь згас. «Як зупинити це?» – спитав він. «Ти мусиш знайти серце землі, там, де світло вперше зустріло ніч. Лише там можна віддати вогонь назад». Вона торкнулася його долоні, матам і зникла. На її місці лишилася лише жменя попелу. Остап залишив поле, і його шлях пролягав через долини, де стояли кам'яні ідоли. На кожному було вирізблено імена стародавніх духів. Коли він проходив повз, їхні очі спалахували, як спогади. Він чув їхні голоси, які нашіптували: «Звіроборцю, ми бачили, як падали боги, ми бачили, як світ розколювався». І все починалося з людини, що вірила, що зможе втримати полум'я. Уночі він дійшов до озера. Воно було гладке, як скло, і темне, як небо. У його глибині світилося щось зелене, ніби очі самої безодні. Він опустив руку у воду, і вода зашипіла. З глибини вийшов туман, і з нього постала жінка, стара, але прекрасна. Її волосся було з водоростей, а очі – з перлів. «Я, мати озера, і», – сказала вона. «Колись я давала життя. Тепер я бачу лише тих, хто тікає від смерті». «Я не тікаю», – відповів Остап. «Я шукаю». «Тоді знай, серце землі лежить не в горах і не під землею. Воно в тобі. Але щоб його знайти, ти мусиш втратити все». Вона торкнулася його грудей, і він відчув, як усе довкола зникає. Світ перевернувся, і він опинився у місці, де не було неба, ні землі. Лише біле світло і тіні, що ворушилися. Перед ним стояв хлопець, такий самий, як він, лише молодший. «Хто ти?» «Ти, яким ти був до вогню. Ти, який ще не знав темряви». «І чому я тут?» «Бо ти забув, що сила не в мечі, а в серці». Хлопець зник, і замість нього з'явився вовк, той самий, що колись стояв у печері, але тепер він був не ворогом. «О, ти переміг мене тоді», – сказав він. Але не зрозумів, що перемога – це не кінець. Тепер ти несеш мене в собі. І коли ти вбиваєш зло, ти вбиваєш і частину добра. Остап опустив очі, його рука тремтіла. Вогонь більше не горів, лише тлів, як вугілля. Тоді навчи мене, як жити з цим. Не живи, прийми. Коли він отямився, стояло ранкове небо. Озеро зникло, на його місці була гора, а на вершині – а світло. Там у камені бився вогонь, схований у серці землі. Він підійшов ближче. Кожен крок болів, бо вогонь у ньому кликав до того, що було всередині гори. Коли він торкнувся скелі, вона розкрилася як жива. Усередині горів стовп полум'я, у якому стояли постаті, всі ті, кого він убив. Їхні обличчя не звинувачували, вони просто дивилися.
«Віддай нам те, що взяв», – сказали вони, – «і ти знову станеш людиною». Остап підняв руку. Вогонь вирвався з грудей і злетів угору. Усе навколо загриміло, земля здригнулася, світло осліпило небо. І тоді все стихло. Коли він відкрив очі, стояла тиша. Горіло лише полум'я в його серці, тихе, чисте. Він зрозумів, тепер він не носить у собі прокляття. Він тут частина рівноваги. І коли на світ знову впаде темрява, земля покличе його знову. Козак-звіроборець зник у тумані, залишивши лише слід від кроків, що світився, поки не впав перший дощ. Минуло багато літ. Світ змінився. Люди знову забули, що земля жива і що вона пам'ятає кожного, хто торкався її мечем чи молитвою. Легенди про козака-звіроборця залишилися тільки в піснях, що співалися тихо, коли вітер гойдав степ. Та іноді, уночі, коли місяць ставав синім, у небі спалахувало світло, і ті, хто ще пам'ятав старі слова, казали: «Він повертається». Остап ішов довго. Його тіло не старіло, бо час більше не мав влади над ним. Він жив поміж людей, але ніхто не бачив його очей. Кажуть, коли він проходив крізь село, вогонь у печах сам гаснув, а діти прокидались від снів про вовків. Його серце більше не палало, але вночі він чув стукіт, наче десь у глибині землі хтось бив у той самий ритм. Одного разу він почув голос, той самий, що кликав його багато років тому. «Звіроборцю, ти віддав вогонь, але не віддав себе. Тінь, що була в тобі, живе далі, і тепер вона шукає шлях назад». Остап зрозумів, зло не померло. Воно чекало. Тепер воно повернулося не у вигляді звіра, а у вигляді людей. Того літа небо стало чорним. Дощ ішов три дні, і вся земля потемніла від води. Коли сонце нарешті зійшло, у річці знайшли сотні тіл. Не було жодних ран. Усі вони усміхались. Старі знахарі казали, що то робота нічної матері, істоти, яка народжується там, де душі не можуть знайти спокою. Вона приходить, коли світ забуває, що таке страх. Вона годується спокоєм, аж поки не залишиться тільки порожнеча. Остап знову взяв шаблю. Вона була стара, з тріщинами, але коли він торкнувся леза, воно тихо задзвеніло, як дзвін перед бурею. Він пішов у напрямку річки, там стояло нове місто, велике, шумне, де ніхто вже не вірив у богів. На площі люди торгували кістками, а з храмів зробили стайні. Уночі він побачив її. Вона стояла на даху, босоніж, з білим волоссям, що сяяло, як холодне світло. Її очі не мали зіниць. Коли вона говорила, слова лунали просто в серці.
Ти той, хто вбивав моїх дітей, сказала вона. Ти той, хто спалив ніч. Тепер я прийшла по тебе. Остап не підняв шаблю. Якщо прийшла, я сказав він, то бери, але знай, я більше не несу вогню. Ти не зрозумів, прошепотіла вона. Тепер він у мені. І тоді небо вибухнуло світлом. Зірки впали, а з-під землі піднявся пил і крик. Місто загорілося синім полум'ям, і всі, хто дивився на нього, бачили у ньому своє власне обличчя. Остап кинувся до храму, стіни дрижали, а підлогою йшла тріщина. З неї піднялися постаті, прозорі, як дим, але з очима живих. Це були ті, кого він колись урятував. Вони не могли піти, бо він не відпустив. Ти дав нам життя, сказали вони, але не дав спокою. І тепер твій вогонь став нашим в'язнем. Він опустив голову. Що я маю зробити? Пробачити себе. Тоді все навколо почало змінюватися. Полум'я стало теплим, земля зашепотіла, і навіть вітер почав співати. З неба впав місяць, синій, і впав просто в його руки. Він зрозумів, це не кінець, це повернення. Коли Остап вийшов із міста, воно вже не існувало. Лишився тільки попіл, що світився, як зорі у воді. Він ішов полями, а навколо виростали нові дерева. Де ступала його нога, земля зеленіла. І він чув, вперше за багато років, спів. На горизонті з'явилися гори. Вони дихали. Вершини світилися вогнем, у їхніх тінях стояли постаті, великі, як самі скелі. То були старі боги, забуті, але живі. Один з них, зі срібною бородою і очима, повними грому, підняв руку. Ти пройшов крізь вогонь і темряву. Ти вбив і врятував. Ти той, хто з'єднав світло і ніч. Ти їм рівновага. І Остап зрозумів, що його шлях закінчився. Він не був ані людиною, ані Богом. Він став тим, що приходить, коли світ забуває, хто він є. Козак-звіроборець. Останній голос землі. Кажуть, коли настає ніч, і вітер співає в горах, можна почути кроки, повільні, важкі, і звук меча, що ріже повітря. І тоді старі кажуть: не бійтеся, то не смерть іде, то звіроборець знову вартує наш сон. Ніч впала важко, як камінь. Над Карпатами котився грім, але без дощу. Повітря було густе, наповнене чимось невидимим, що лоскотало шкіру, як спогад про біль. Остап сидів біля вогнища, дивився у полум'я і мовчав. Його очі більше не світилися, але у глибині під темрявою вій усе ще жеврів вогонь. Тепер він не кликав і не карав, просто був. Світ, який він залишив, знову змінився. Люди будували міста на руїнах святих місць, вирубували ліси, щоб ставити храми новим богам, холодним, без очей і без серця. І коли на небі з'явилася темна зоря, земля знову застогнала.
Того вечора до вогнища підійшла жінка. Вона мала чорне волосся, довге, як ніч, і очі, в яких не відбивалося світло. «Ти довго спав, Остапе», – сказала вона. «Я не спав, я слухав землю. Вона вже не співає. Її серце застигло. Люди більше не чують її кроків, вони знову кличуть темряву». Він підняв погляд. «І знову хочуть, щоб я став зброєю?» «Ні», – відповіла вона. «Тепер не ти маєш воювати. Вони самі стали чудовиськами». Далеко внизу, у долині, горіло світло. Не сонце і не вогонь, щось інше, чуже. Небо миготіло, як очі звіра. Остап встав, узяв меч, що довгі роки лежав біля дерева, і відчув, як метал холодить долоню. Шабля була тиха, у ній більше не було вогню, лише вага часу. «Якщо зло знову вийшло на землю, – сказав він, – я піду назустріч. Але цього разу без ненависті». Він ішов крізь ніч, і трава чорніла під його ногами. Вітер ніс запах крові, але не людської, металевої, гострої, чужої. На світанку він дійшов до міста, де не було птахів. Вулиці були прямі, гладкі, наче вирізані з каменю. І всюди стояли постаті, неживі і не мертві. Люди застиглі у русі, з розплющеними очима, у яких світилося щось синє. Вони дивилися в небо, і в кожному обличчі була тиша. Посеред міста стояв храм без хреста, зроблений із скла. У його серці куля світла, велика, як місяць. Вона дихала. І щоразу, коли вона видихала, повітря ставало холоднішим. Остап увійшов, і світло нахилилося до нього, наче живе. «Ти знову прийшов?» – пролунав голос. «Я приходжу лише тоді, коли земля страждає. Земля давно тебе забула. Їй тепер не потрібні герої, їй потрібні корені. Ти говориш, як Бог. Я не Бог. Я людський розум, який більше не потребує серця». Світло розділилося на безліч тіней. З них почали виходити істоти з обличчями людей, але з очима, в яких не було життя. Вони торкалися його рук, плечей, і кожен дотик був холодом. «Ми ті, хто прийшов після тебе», – шепотіли вони. «Ми створили світ без болю, без страху. Але щоб не боятися, треба вбити пам'ять». Остап підняв меч. Без пам'яті немає людини, без болю немає волі. Ви не вбили страх, ви вбили душу. Меч засяяв уперше за багато літ. Полум'я знову прокинулося, але тепер не палало, воно світилося м'яко, як світанок. Він ударив по кулі світла, і вона розсипалася на тисячі іскор. Кожна іскра падала на землю і ставала квіткою, деревом, травинкою. І разом із тим у місті почали прокидатися люди. Вони падали на коліна, плакали, сміялися, їхні очі ставали живими. Світло розтануло, залишивши лише жінку, ту саму, що прийшла до вогнища. Вона стояла посеред храму, дивилася на нього і мовчала. «Ти знала, що так буде», – сказав він. «Я лише показала шлях. Ти сам вирішив, куди йти».
І що тепер? Тепер світ знову живе. Але кожен світ живе доти, доки хтось пам'ятає. Вона зникла, як дим, що розтанув у променях ранку. Остап вийшов із міста. Люди стояли обабіч дороги, дивилися на нього мовчки, а потім почали співати. Це був старий гімн, якого ніхто вже не пам'ятав. Його спів лунав високо, розчинявся в горах, і здавалося, що навіть небо слухає. Він ішов до степу, де колись почав свій шлях. Там, на пагорбі, стояв старий дуб, той самий. Тільки тепер він був більший, старіший, і в його корі світилися імена, сотні імен. Людей, звірів, богів, усіх, кого він зустрів. Він поклав руку на дерево. Серце в його грудях билося спокійно, рівно. Він не чув голосів, не бачив тіней. Тиша була чистою. «Мій шлях закінчився», – сказав він. «Я більше не воїн, не спаситель. Я просто частина тебе». Дуб зашепотів у відповідь. І коли прийде нова темрява, коли люди знову забудуть, хто вони, коли земля знову заплаче, ти прокинешся, бо ти не людина, не легенда, ти її пам'ять. Вітер піднявся, і полум'я на горизонті згасло. Настав світанок. І коли перше світло торкнулося землі, Остап розчинився в ньому, став тінню, подихом, спогадом. І з того дня, коли в горах гуде грім без блискавки, старі кажуть, а то він іде знову, бо світ завжди народжується з вогню.